Уявіть собі Америку середини дев'ятнадцятого століття. Це ще не супердержава, яку ми знаємо сьогодні. Це країна, розірвана громадянською війною. Країна, що щойно скасувала рабство. Країна, яка росте як на дріжджах, але не знає, як зшити докупи свої величезні території. Від Атлантики до Тихого океану тисячі кілометрів прерій, гір і пустель. Подорож диліжансом займала півроку, а якщо їхати морем навколо Південної Америки, то й довше. Здавалося, що усі узбережжя ніколи не з'єднаються. Але люди мріяли, і ця мрія мала назву Трансконтинентальна залізниця – Pacific Railroad. Ця історія про найбільший інфраструктурний проєкт дев'ятнадцятого століття, про людей, які будували його, ризикуючи життям, про китайців, які підривали скелі за миску рису, про ірландців, що тікали від голоду в Європі, про мрію, що коштувала тисячі життів, але зробила Америку такою, якою ми знаємо її сьогодні. Середина дев'ятнадцятого століття – час стрімкого розширення Америки. Після війни з Мексикою Сполучені Штати отримали величезні землі – Техас, Каліфорнію, Аризону, Нью-Мексико. Здавалося, що країна приречена на велич. Але була одна проблема – віддаленість. Як керувати територіями, якщо дістатися від Вашингтона до Сан-Франциско можна лише за півроку? Як пересувати армію, якщо на заході повстання індіанців, а війська стоять за тисячі кілометрів на сході? Ще одна причина – економічна. Каліфорнія після золотої лихоманки перетворилася на справжню мекку для авантюристів і підприємців. Але золото, зерно, дерево, хутро – усе це потрібно було везти на схід. І навпаки, фабрики в Нью-Йорку та Бостоні прагнули продавати товари на заході. Рішення було очевидним – потрібна залізниця. І тут на сцену виходить Європа. В Ірландії в тисяча вісімсот сорок п'ятому році почалася трагедія, яка змінила історію – Великий голод. Картопля, головна їжа бідняків, була знищена хворобою врожаю. Картопля, головна їжа бідняків, була знищена хворобою. Люди залишилися без їжі. За кілька років померло понад мільйон ірландців. Ще мільйони вирушили в еміграцію. Америка стала для них новим шансом на життя. Вони були бідними, неосвіченими, їх зневажали у самих США. Американські газети писали: ірландці, ледарі, п'яниці, носії хвороб. Але саме вони стали основними робітниками на залізницях, у шахтах, на фабриках. Ірландці склали основу робочої сили Union Pacific Railroad.
Union Pacific Railroad – компанії, яка прокладала шлях із сходу на захід. А тепер погляньмо на інший бік планети. Китай середини дев'ятнадцятого століття переживає свої катастрофи. Опіумні війни з Британією зруйнували економіку, країна опинилася у залежності від Заходу. Тайпінське повстання тисяча вісімсот п'ятдесятого — шістдесят четвертого років стало однією з найкривавіших війн в історії. Загинуло понад двадцять мільйонів людей. Селяни залишилися без землі, без роботи, без надії. Тисячі йшли у порти, де агенти американських компаній набирали робітників. Їм обіцяли золоті гори. Насправді ж китайці погоджувалися працювати майже безкоштовно. У США вони потрапляли на будівництво Central Pacific Railroad, тієї частини дороги, яка йшла із заходу на схід, через Каліфорнію, гори Сьєрра-Невада та пустелі Невади. Будівництво розпочалося у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Дві компанії Union Pacific та Central Pacific почали рухатися назустріч одна одній. Union Pacific працювала від міста Омаха, штат Небраска, і тягнула шлях через великі рівнини. Тут працювали ірландці та колишні солдати громадянської війни. Central Pacific починали у Сакраменто, Каліфорнія. Там головною робочою силою стали китайці. А тепер уявіть масштаби проблем. Гори Сьєрра-Невада. Височенні скелі, які треба було прорубати. Тоді ще не було динаміту. Використовували чорний порох. Робітники підривали камінь і часто гинули від власних вибухів. Снігові бурі. Зими в Сьєрра-Неваді були страшними. Сніг накривав табори на десятки метрів. Китайці працювали під сніговими завалами, гинули від лавин. Тунелі. Деякі проходили сотнями метрів. Їх довбали вручну, молотками й кирками. Кажуть, що на будівництві загинуло понад тисячу китайців. Їхні могили залишилися безіменними. Обидві групи, ірландці та китайці, були в Америці чужими, але замість солідарності між ними виникла ворожнеча. Ірландці вимагали кращої оплати, китайці погоджувалися працювати дешевше. Для власників компаній вибір був очевидним. Це викликало ненависть. Ірландці влаштували бійки, нападали на китайців. Відомі випадки справжніх різанин. Китайців відправляли на найнебезпечніші роботи – підривати скелі, будувати мостові переходи. Історія Pacific Railroad – це також історія расизму та дискримінації.
десятого травня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року настав історичний момент. Дві залізниці нарешті зійшлися. Золотий костиль, символічний цвях, забили в останню шпалу. Газети писали: Америка тепер єдина. Подорож від Нью-Йорка до Сан-Франциско тепер займала не півроку, а всього тиждень. Це була революція. Трансконтинентальна залізнична дорога змінила Америку назавжди. Товари почали рухатися швидше. Каліфорнійське зерно і золото потрапляли на схід. Фабричні товари зі сходу продавалися на заході. Армія могла миттєво перекидатися у будь-яку точку країни. Це допомогло у війнах з індіанцями. Колонізація Заходу пришвидшилася, сотні тисяч переселенців вирушили у нові землі. Але й була й темна сторона. Ірландці ще довго залишалися на дні американського суспільства. Китайці зіткнулися з дискримінацією. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році був прийнятий Chinese Exclusion Act – закон, який забороняв нову імміграцію з Китаю. Трансконтинентальна залізнична дорога – це не просто залізниця, це символ. Це історія про те, як мільйони людей, ірландці, китайці, американці, разом, часто всупереч одне одному, побудували дорогу, яка з'єднала океани. Це була дорога мрії, але мрії, яка коштувала дуже дорого. Тисячі життів, безіменних могил. І все ж саме вона зробила Америку такою, якою ми її знаємо сьогодні.